Як ви знаєте, друзі, щотижня ми розважаємось, викриваючи російські фейки. І цей тиждень не буде винятком, ну а чого б ні, якщо різного роду чорнороті пропагандисти не лише тримають планку божевілля на стабільно високому рівні,
Если вы не хотите дружить с Россией, а напротив, если вы ищете с Россией вражды, то ваше будущее под очень большим вопросом. Точнее, вы хороните свое будущее. И на месте ваших столиц, которые, к слову, построены русскими, почти всегда, могут оказаться однажды руины.
И Посейдоны, и Сарматы. И не надо выбирать. Все и сразу полетело.
але й смішно шкваряться, намагаючись зображати із себе правдорубов. Тобто у них зараз фішка така, валать із кожної праски, мовляв, росіяни ніколи не брешуть.
Мы все это рассказываем. Мы ни в чем не врем. Мы не занимаемся фейками и дезинформацией.
Мы говорим правду. Это действительно так.
Виглядає це приблизно так само, якби алкоголік, лежачи під парканом, лекції про шкоду спиртних напоїв вирішив почитати. Але головне тут все ж таки в іншому. Начепивши на себе кокошник із написом «Говоримо правду»,
Мы не врем, мы говорим народу и миру, говорим правду.
смішні пропагандисти вирішили ще й ворожі фейки викривати. Одразу згадується анекдот із фразою «Трахтись за цнотливість», і це якраз саме той випадок.
Всех, всех выведем на чистую воду.
І не треба думати, що ми все це зараз від заздрощів говоримо, або через те, що російські викривачі якісь незручності створюють. Ні, друзі, ми б, можливо, навіть із розумінням поставились до якогось якісного контенту з РФ. Але так виходить, що путінські пропагандисти давно працюють виключно в ролі царя Антімідаса. Тобто все, до чого вони торкаються, перетворюється на лайно.
Так только щелк, и все.
І фейки, звичайно ж, не є винятком із правил. Втім, на що багато говорить, давайте разом приклади дивитися. Ось це, наприклад, паблік «Війна з фейками». На секунду більш ніж півляма підписників. Додіки вирішують влаштувати хвилинку історії та тіпа викривають президента Фінляндії.
Фейк. Россия напала на Финляндию во время Второй мировой войны. Об этом сообщил финский президент Александр Стубб.
Ну нічого собі, який тупий цей президент звинувачує Радянський Союз у нападі на Фінляндію. Зараз от вам майстри непереписаної російської історії, як все було насправді, розкажуть.
Правда, Финляндия, будучи союзницей гитлеровской Германии, напала на СССР. В ночь на 22 июня 1941 года немецкие бомбардировщики, взлетевшие с финских аэродромов, бомбили советскую территорию.
Що там фіни? Закусили, викусили, служили гади німцям, а тепер невинні очі роблять. Ну а якщо говорити серйозно, то виникло просто нереальне бажання глянуть на явно не обтяжені обличчя цих тіпа викривачів. Тобто, може, їм по 13 років, і вони просто не знають, що Друга світова війна почалася не в 41-му, а в 39-му році. І червоний совок брав у ній безпосередню участь, завалюючи Гітлера різними ніштяками.
Когда Гитлер вторгся в Польшу, Германии объявили экономическую блокаду. И вот тогда Сталин поставил фашистам миллион тонн зерна, сотни тысяч тонн нефти, железную руду, марганец, платину.
Ну а оскільки червоні та коричневі – це, по суті, брати-близнюки, радянські вожді вирішили, що теж можуть дозволити собі віджимати землю у більш слабких сусідів. І в листопаді 1939 року Червона армія перейшла фінський кордон. Причому за очевидний акт агресії радянських комуністів незабаром виключать із Ліги націй.
14 декабря 1939 года Советский Союз исключили из Лиги наций. Лига наций не согласилась с утверждением представителя Советского Союза, что Кремль всего лишь оказывает интернациональную помощь народному правительству Финляндии в борьбе против бандитского режима.
Війна тривала всю зиму і закінчилась у березні 40-го року Московським мирним договором. Фіни змушені були віддати червонопузим карателям частину території. Ось про що президент Фінляндії говорив.
Россия напала на Финляндию во время Второй мировой войны. Об этом сообщил финский президент Александр Стубб.
Але минають роки, і російські пропагандисти роблять вигляд, що нічого подібного і не було. Незручні сторінки історії за поребриком дуже швидко перетворюються на туалетний папір. І просто нагадаємо, що саме ці чорти регулярно звинувачують у переписуванні історії когось іншого.
Сегодня мы видим, как правду о Второй мировой войне пытаются исказить. Она мешает тем, кто привык строить свою, по сути, колониальную политику на лицемерии и лжи.
В цілому ж російська пропаганда пробила чергове дно. Тепер вони намагаються викривати фейки фейками, зате язиком такі правдоруби, що ніхто і поруч не стояв.
Мы все это рассказываем. Мы ни в чем не врем. Мы не занимаемся фейками и дезинформацией.
При цьому всьому можете навіть не сумніватися, друзі, що якщо, не дай Боже, Україна не втримається, то і нинішню війну росіяни перебрешуть від і до. Вони вже цим займаються. Історія переписується буквально на колінах. Скажімо, нещодавно російський глибинний народ дізнався, що Маріуполь, то, виявляється, українці знищили.
Там, где мы наступали, с нашей стороны, ударов снарядами, значит, этими не было вообще. С их стороны прямой наводкой били танками, прямой наводкой, прямо видно, как отступали, прямо били по домам. Били, просто разрушали.
Розстрілював, розумієте, Азов житлові будинки.
Вот я вам как строитель говорю, я каждый дом это видел, били прямой наводкой по домам. Специально, ни войны, ничего не надо было бить, они просто разрушали, ходили, разрушая все вокруг.
Ну так, і танками багатоповерхівки теж, мабуть. Азов на пил перетворював і авіабомби на голови людям теж скидав Азов. Але ще раз, історію пишуть переможці. Не втримається Україна, і діти саме таку дичину в школах будуть вчити. А ще будуть дивитися по телевізору псевдоісторичні документалки. Росія ще не перемогла, а там вже такий Марічка світ, що незрозуміло, сміяться чи плакать.
Если посмотреть на карту боевых действий Суджанского и Кореневского районов, то становится понятным, что штурмовые подразделения российских войск не просто продолжают развивать успех своего ошеломляющего контрнаступления, а с запада наносят по позициям группировки вторжения ВСУ фланговый удар, выбивая противника с оккупированных российских территорий.
Всім зрозуміло. Виявляється, неймовірний наступ російської армії у Курській області відбувається. Укри там нібито цілими підрозділами тікають, тож незабаром над Суджею знову російський прапор буде, а потім штурм Сумської області почнеться.
Захода в Сумскую область нам, конечно, тоже не избежать, как вы понимаете, да. Лучше воевать на чужой территории, а не на своей. Я думаю, что все это уже поняли.
І умовний слюсар Ваня із Челябінська від такого контенту лягає спати щасливим. Ну, слава Богу, ну порадували мужики. Розібрали Зеленського з його авантюрою, хай тепер відмивається від ганьби у Нью-Йорку.
Зеленский, как мне кажется, планировал визит, собственно, в Соединенные Штаты Америки, выступление на Генассамблее в контексте, ну, выдуманной в его мечтах, триумфальной операции в Курске, в контексте захвата, значит, атомной электростанции Курчатовской. У него не было никакого другого плана. С самого начала Курская авантюра пошла не туда, никаких успехов продемонстрировать он не может.
І все б нічого, але за поребріком настав той чудовий момент, коли викривати одних російських пропагандистів можна матеріалами інших. Особливо з тим урахуванням, що якійсь частині фейкометів, вочевидь, ліньки темніки читать. Ну що ж, прослухаємо двох дідів-полковників на радіо «Комсомольська правда». Який положняк по Курській області, товариші діди?
Что касается поля боя, и прежде всего, конечно, в Курской области. Я тотально слежу за этим. Меня настораживают одни и те же сообщения, причем от официальных лиц, не только там находящихся наших военкоров, я и со штабов читаю. На какой населенный пункт не посмотришь, везде Украина атакует.
Стопінгаген. Ти там що, Хатабич, зайву чекушку хильнув зранку? Кого там Україна атакує? РЕН-ТВ ж тільки от усім кіно про приголомшливий наступ показувало.
Штурмовые подразделения российских войск продолжают развивать успех своего ошеломляющего контрнаступления.
Але прикол у тому, що федеральним каналам не вірять навіть свої. Закривайте програми, нещодавно волав у камеру один із Z-патріотів.
Только по телевизору у Скобкина все заебись, мы идем, мы налево, мы направо, мы летим, мы побеждаем. Вот вам, сука, результат вашего пи***жа телевизионного. Закрывайте свои каналы.
І чувачка певною мірою можна зрозуміти, адже створення за допомогою телевізора альтернативної реальності вже грає з росіянами злий жарт. Суспільство розслабляється і думає, що все під контролем. А тим часом ситуація в Курській області для російської армії залишається вкрай важкою. І говоримо це не тому, що нам так хочеться. Почитайте, що пишуть російські ж військові кореспонденти.
Курская область. ВСУ продолжают попытки пробиться вглубь Курской области, не жалея ни сил, ни средств. Российские войска в основном находятся в активной обороне. В Глушковском районе украинцы продолжают накатывать на позиции российских войск.
Відрізняється, да, трохи настрій від бравади в стилі РЕН-ТВ. І що важливо, Пєгова ж точно не звинуватиш у роботі на Україну, як не звинуватиш і того ж Подоляку. Останній також пише, що ніякого потужного наступу російської армії в Курській області нема.
Противник пробовал организовать контратаку в районе Любимовки, но безуспешно. В районе Веселого идет накопление сил противника для возможных дальнейших ударов с одновременным ударом с севера, из района Глухова. На юге, южнее Суджи, бои в целом также затихли.
Тобто забрехались до тієї стадії, що викривають одне одного. При цьому, незважаючи на регулярні сеанси самовикриттів, є все ж таки нюанси, на які варто звертати увагу і ставитись до них серйозно. Так, в останні місяці запорєбрікові черті почали активно качать прифронтові райони України. Мета проста і очевидна – викликать паніку та хвилі невдоволення у місцевого населення. Наприклад, ось так російські інформаційні смітники подають евакуацію з Покровська.
Покровськ. Евакуація. Жінки 50 тисяч гривень, жінки з дітьми 100 тисяч гривень, чоловіки 400 тисяч гривень.
Що кому не зрозуміло, 10 тисяч доларів, виявляється, потрібно, щоб чоловіка до сусідньої Дніпропетровської області вивезти. І це при тому, що достатньо витратити 30 секунд у гуглі, щоб знайти навіть не десятки, а сотні пруфів, де з Покровська тільки нещодавно пачками ходили евакуаційні потяги.
21 на Львов.
Людей вывозят на специальных эвакуационных поездах, которые отправляются из Покровска Донецкой области в направлении Днепра, Львова и других городов. Эвакуацию проводят каждый день, несмотря на сверхсложные условия.
Да что рассказывать, если стены дребезжат, и окна дребезжат, и не знаешь, куда прятаться.
І виїхати могли усі охочі, як можуть виїхати і зараз, навіть після того, як Росія, ну по-братськи, знищила мости. Після чого залізничне сполучення з містом припинилося.
Российско-оккупационные войска разрушили в Покровске Донецкой области путепровод «Восточный». Перед этим они уничтожили мост, объединяющий Покровск и Мирноград.
Тепер у Покровську та околицях працюють евакуаційні групи різних організацій. Вони не те, щоб грошей не беруть, а змушені витрачати сили і розшукувати, скажімо, дітей, яких неадекватні батьки ховають по горищах та підвалах. Також доводиться вмовлять городян пенсійного віку, які не хочуть на старості років залишати рідні місця.
Да ты тут, а шо уже, 2 километра от нас. Почти что уже все выехали. Буду плакать. А как тут на кладбище остался мой муж?
Доброе утро! Готовы?
Добро, конечно.
С десяток сумок, в них все, что нажили. Лидия Николаевна с сыном Сергеем выезжают, уверены, навсегда.
А тепер порівняйте таку евакуацію із тим, як Росія буквально кинула жителів Суджанського району Курської області.
Люди сами спасались. Эти твари администрации врут себе, медали вешают.
Ну что ж вы обещаете одно, делаете другое. Если кто-то говорит, что кому-то кто-то помогает выезжать, ерунда абсолютная, на страх и риск. Я созвонился, сколько я народа знаю, сколько выехало из Суджи. Никому никто ничем не помог.
Ну ж убогі, то хто там своїх не кидає? І за поребріком усе чудово розуміють. І за традицією намагаються звалить проблему із хворої голови на здорову. Але хай навіть не сподіваються, нічого не вийде. Адже якби в Росії не брехали і не викручувались, менш зрадженими жителі Курської області себе не відчуватимуть. Як не розчаруються в Україні і мешканці Покровського району області Донецької. Ті самі мешканці, які тепер точно знають, хоч би як складно не було, але Україна рятує своїх до останнього. І це те, що відрізняє нас від росіян.